Франшизу Володаря Перснів намагаються реанімувати, але поки не вдало. А що було б, якби за це взявся Гай Річі? Дивимось. Арагорн. Леголас, снайпер, хорош. <laughs> Класичний Гай Річі. Фродо з грилзами. Я би такий Володар Перснів би подивився б і не один раз. Гай Річі, якщо ти чуєш, зніми, будь ласка, для нас нового Володаря Перснів. <laughs> Хорош. Голум. Сигаретка такий. Хорош. Гендальф сірий. <laughs> Або Гендальф синій. <laughs>